Автомобіль Infiniti Q X п'ятдесят. З завода дооснастили сюди аж два монітора, але на жоден з них не вивели таку необхідну опцію на сьогоднішній день, як опція CarPlay. Ми цю проблемку виправили за допомогою додаткового інтерфейсу. Зроблений тут безпровідний CarPlay, безпровідний Android Auto, якщо у вас телефон під операційною системою Android. На прикладі iPhone зараз показую додатки. У нас доступне керування з штатного тачскріна або з штатного джойстика. Підтримуються, як і в будь-якому CarPlay, додатки Spotify, YouTube Music, це що стосується музики, а також навігаційні додатки Google Maps, Waze, телефонна книга в більш такому зручному форматі і зрозумілішому користувачу, ніж те, що придумують по заводу. Все виглядає максимально штатно, але на відміну від штатного, да, в свіжіших Infiniti він є провідний, тут же цей CarPlay безпровідний. Отож, якщо в вашому автомобілі також забули про таку важливу опцію з завода, не розчаровуйтеся, заїжджайте до нас, ми це все виправимо і зробимо ваш автомобіль ще функціональнішим. Звертайтеся.